Чи можна цей диван-трансформер зі столом зменшувати по довжині? Звичайно, що можна. Можна зменшувати на ось ці поділки. Це рівно 20 см. Тобто стандартна в нього йде висота 234 см, і можна зменшувати 200, скільки, 14, 194 і так далі. Наскільки, наскільки треба. Але при цьому у вас зменшується довжина спального місця на диванчику. Або є ще другий варіант. Зараз якраз диванчик складу зі столом. Або є ще другий варіант диванчика, називається він сліп. Він розкладається вперед. Тобто, якщо диванчик 3 в одному розкладається в бік, то диван сліп розкладається вперед. Тут буду додавати фотографії його. Він має три варіанти ширини: 120, 150 і 180 см. Це вже разом з підлокітниками. Там якраз от варіант, якщо у вас мало місця, отак по ширині диванчика є. Але та сама конструкція зі столом, такі самі підлокітники, єдине, що розкладання інше. Тому, якщо цікаво, диван сліп, він дешевший, він там щось від 18,5 тисяч коштує, і можна зробити теж в різних тканинах з різним кольором столешні. Якщо цікаво, доступний в оплату частинами, в шапці профілю телефончик або пишіть приватні повідомлення.